Віряни церкви адвентистів сьомого дня із села Малинці, що в Чернівецькій області, на чолі з керівником капеланського служіння Буковинського регіону Василем Кривенчуком узяли участь у турнірі з волейболу в жіночій виправній колонії селища Маріямпіль на Івано-Франківщині. Організатори заходу поділилися, що таке соціальне служіння проводять не вперше, і його мета – підтримувати доброзичливі відносини з в'язнями, нести їм надію та знайомити їх з Богом. Гра проходила на території колонії. У підсумку трьох турів визначились команда-переможець – представники громади села Малинці, які повезли додому кубок і грамоту. Другою частиною програми було вручення засудженим та працівникам колонії пакетів з солодощами, гігієнічних наборів і волейбольного м'яча. Домовились про подальшу співпрацю та проведення подібних спартакіад. Господарі поля дякували та висловлювали сподівання на нові зустрічі.
Від імені адміністрації Галицької виправної колонії та від імені засуджених, які відбувають покарання в нашій колонії, хочу від щирого серця подякувати громаді села Малинці Хотинського району Чернівецької області, церкви адвентистів сьомого дня за сьогоднішній проведений захід. Хотілося, щоб такі заходи проводилися частіше, оскільки вони мають неабиякий вплив на процес виправлення засуджених, оскільки це допомагає їм в майбутньому повернутися до життя на волі і залишатись не втраченими у суспільстві навіть в умовах позбавлення волі.
Я хочу подякувати церкві адвентистів сьомого дня за те, що до нас приїхали. І ми зіграли в волейбол. Ми їм дуже вдячні, що не забувають, що є засуджені, за подарунки, грамоти, які для нас все дуже приємно. І ми дуже-дуже будемо раді бачити вас знову.